Найкращий друг України – президент Литви Даля Грібаускайте. За відкриту політику та відсутність остраху висловитись прямо проти Кремля, за підтримку Києва пані Грібаускайте назвали головним захисником інтересів України.
Rinkiminių rezultatų naktį ir pačių
В Інституті світової політики склали рейтинг топ десять лобістів України у світі.
Su tikiuosi zero nol santykių.
І на другій сходинці у цьому переліку опинився теж іноземець – екс-голова Ем Зе Ес Швеції Карл Більдт. Він неодноразово наголошував, на сході України воює ніхто інший, як російська армія.
На першому місці е, Даля Грібаускайте, е, президент Литви, яка е, через свою підтримку ще, е, я би сказав, тривалу підтримку, це не сталося в минулому році, це точно сталося ще до Вільнюського саміту, вона постраждала через е, тиски з боку Росії, через оголошені торговельні війни в тринадцятому році. Вона постраждала, коли її очікування щодо Вільнюського саміту не збулися.
Надалі у рейтингу американці, професор Єльського університету Тімоті Снайдер та сенатор-республіканець Джон Маккейн. До слова, представники США отримали п'ять із десяти місць у рейтингу лобістів України.
Мова йде про іноземних лобістів, друзів України, промоутерів, тому що українські політики мають лобіювати інтереси України за посадою, за, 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 за призваністю, тому що це їх робота, це їх місія.
Президент України Петро Порошенко лише на п'ятій позиції. Він єдиний українець, який взагалі потрапив у цей перелік. Більше гідних цього рейтингу захисників інтересів держави не знайшлось. Натомість за неодноразові виступи на усіляких самітах та зустрічах до рейтингу лобістів потрапила німецька канцлерка Ангела Меркель.
Очевидно, що в минулому році голос міжнародних лідерів, іноземних політиків, дипломатів у світі, він був більш чутним, більш помітним, ніж голос українців. Це пояснюється тому, що вони мають доступ до прийняття якихось рішень і в Є С, і в Сполучених Штатах, і в інших міжнародних організаціях.
Також дослідники Інституту світової політики відмітили намагання допомогти Україні фінансиста-мільярдера Джорджа Сороса, віце-президента США Джозефа Байдена та сенатора-демократа Роберта Менендеса.